Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. В предыдущем видео по ремонту цієї чудесної машини я розібрав передок повністю. Вместе з салоном, вместе з усім. Ну, не з цим салоном, з оцим, з водительським салоном. Зараз нужно попробувати витягнути віконце. І так витягнути, щоб його не зламати. В чому сложність? Сложність в тому, що тут от воно поржавіло і воно приклеїлось. Треба попробувати шпицю вставити. І отак шпицею пройтися, щоб його попідривати. Потім традиційно попробуємо зверху підсунути під резинку трубку резинову. І потім з помощником попробуємо його витягнути. Грязі тут немерено. Чого б йому не гнити. Вода вилазить. Бог ти мой. Оце кадр. Так що саме інтересне, дощів уже давно не було. Тиждень, а то й два. О, вода стоїть. Тиждень або й два машина стоїть, сонце на вулиці. Поверху теж багато всякої грязі вилазить. Як воно туди затікає? А може, по цьому жолобку отак? Це вопрос. Ще поки, звісно, непонятно, але я думаю, що воно може ось тут затікати. Ось тут. Тут якась така тріщинка. І може капілярним способом затікати, набиратися. Щоб витягувати стекла, є в мене така приспособа в виді шлангочки якоїсь, яка мені не пригодилася ніде. 3,8 на 9 називається. От помітив на ній половинку. Ця половинка должна там вверху, посередині резинки вийти. І отак от проходжу полукругом. Воно тоді мені допомагає видавити, витолкнути стекло наверх. А ще дуже помічний отакий крючок, зроблений із старої мопедовської шпиці. Тут запритуплено, щоб не гостре було. Резинку так приподнімати, якраз саме воно. І отож з обратної сторони я теж цим крючком грязюку щищав. Підставив шлангочку. І пробую той угол, отходить стекло, от воно відходить. А тут воно приклеєне. Того треба проходити шпицею, отам в глибині, отам глибоко, щоб його відклеїти. Ось скільки грязі мокрої вилазить оттуда. Да, я вангую, що воно отак от по цьому бортику ось сюди стікає. Мені інтересно, а чого тут не зробили отверстие, щоб воно з цього бортика ось сюди так от і стікало. Верхушка водительської сторони. От вона вже дихає. Вона вже проситься. Тут, правда, щось не проситься.
А з цієї сторони не хоче проситися. Поэтому надо воно там під другий бортик залазити і відклеювати шпицею, бо воно приклеєне. Пробую пшикати отуда ведешку, отуди під другий бортик. Ви, звісно, скажете, що ведешка це погано повлияє на резинку. Но якщо резинку не одідрати, то це погано повлияє на саме стекло. А воно дороге. І що ви думаєте, стекло ми витягнули в течение 20 секунд. Я навіть камеру не вспів поставити. Ех, так от воно. Раз не вдалося показати, як це відбувалось, то я розкажу. Два чоловіка. Тут права рука жме оцей угол, ліва рука жме тут. Той чоловік симетрично, тобто видавлюємо вверх і видавлюємо цей угол. Буквально 20 секунд пішло, вийшли з другої сторони і витягнули. От і все. Отак от ми його і витягнули. Набагато довше я його отковирював з ведешкою тієї шпиці. А от воно і стекло. На резинці багато грязі. Ну, я її потім одмию, очистю, як уже ставитиму. Отак от. Отак от ми витягували сьогодні стекло. Я боявся, що буде хуже, якщо чесно. Я боявся, що ми його переламаємо. А воно ще й очень даже нічого. На цьому все. Всім удачі, мира, добра. Пробуйте, у вас все вийде. Головне не боятись.